Привіт, друзі! Сьогодні починаємо нову серію роликів про відео і анімацію. А перше відео у нас буде стосуватись саме камери і її налаштувань. Поїхали! Отже, почнемо ми з вами із створення самої камери. Створити камеру є кілька способів. Перший з них – це є панель Place Actors, ось тут. Тут у нас є Cinematic, і ми можемо з вами просто взяти і витягнути камеру. Користуватись ми будемо Cine Camera Actor. Просто витягуємо її в сцену і отримуємо камеру. І відразу бачимо прев'ю нашої камери, те, що бачить камера. Другий спосіб – можна вибрати ракурс з якогось місця, який вам подобається. Зайти сюди. У нас тут є Create Camera Here і обираємо теж Cine Camera Actor. Чому саме Cine Camera Actor? Тому що вона повторяє максимально справжню камеру і в неї набагато більше налаштувань. Натискаємо Create Camera Here і, як бачимо, на місці створилась камера. І ми можемо вже бачити теж її прев'ю. І в панелі Details бачимо її налаштування. Давайте ми з вами розберемо детальніше налаштування. Але ні, давайте спочатку, перед тим, як перейти до налаштувань, я ще покажу, як ми можемо керувати нашою камерою. Переміщати її можна як і звичайний будь-який об'єкт, тобто перетягуючи за осі, або ось тут, де у нас є перспектива, ми натискаємо і бачимо, що у нас з'явилась Cinema Camera Actor 2. Натискаємо і бачимо, що ми зараз, наш viewport показує те, що бачить камера. І також ми маємо таке саме управління, як в звичайному viewport, але тепер ми управляємо камерою. Тобто за допомогою правої клавіші мишки і кнопок на клавіатурі WASD ми управляємо нашою камерою. І для того, щоб вийти з управління камерою, натискаємо кнопочку Stop Piloting і бачимо, що камера зупинилась на тому місці, де ми її залишили. Відразу скажу таку штуку, що будьте дуже уважні, наприклад, якщо ви виставили якийсь ракурс, який вам подобається. Допустимо, ось ви хочете такий ракурс залишити, ви собі вийшли з камери, щось попрацювали, потім пізніше знову повернулись в камеру, і дуже часто навіть я і всі мої студенти забувають, що вони в даний момент управляють камерою і починають далі працювати в проєкті, літати по проєкту, щось робити, і потім тільки зауважують, що вони весь цей час управляли камерою і, скажімо так, поламали собі виставлені ракурси, і це просто забирає час потім знову виставляти вже якийсь ракурс, який був раніше виставлений. Щоб такого не було, ми можемо зробити кілька простих кроків. Давайте ми знову повернемось в управління камерою, виставимо, допустимо, такий самий ракурс, ось він нам подобається.
І для того, щоб не поламати нашу камеру, точніше, не рухати нею, коли ми нею пілотуємо, натискаємо в аутлайнері правою клавішею на неї, йдемо у Transform, і тут є галочка Lock Actor Movement. Як тільки ми поставимо цю галочку, все. Я от затискаю праву клавішу, я вже не можу ні крутити, ні літати камерою. Коли я вийду з виду камери, ми побачимо, що ми можемо виділити, але, як бачите, не з'являється стрілочок управління зовсім. Тобто ми не можемо рухати після того, як ми зробили Lock Actor Movement, ми не можемо нею управляти, пересувати. Пізніше, звичайно, для анімації цієї камери, якщо нам потрібно буде анімувати, і ми знімемо ту галочку, але про це в наступному уроці. Окей. Тепер перейдемось по самих налаштуваннях камери. Давайте я зайду в управління камерою, натисну G, щоб виключити всі допоміжні об'єкти, і виділю камеру. Ось. Отже, в самому верху, починаючи, ми маємо аналогічно Transform до, як і в будь-яких інших об'єктах в Unreal. Зараз, як ви бачите, всі ці значення є сірі через те, що ми якраз зробили Lock Actor Movement, і ми не можемо ніяк взаємодіяти з переміщенням, збільшенням чи поворотом нашої камери. Опускаючись вже конкретно до налаштувань самої камери, бачимо, що перше в списку це є Look at Tracking Settings. Якщо ми відкриємо цю менюшку, ми можемо тут поставити галочку і обрати певний об'єкт, на який має дивитись наша камера. Давайте я все-таки зніму галочку Lock Actor Movement і оберу об'єкт. Допустимо, я хочу, щоб камера дивилась постійно на... Давайте я створю все-таки якийсь об'єкт, тому що, дивіться, якщо ми хочемо, наприклад, щоб камера дивилась на духову шафу, нам потрібно, щоб півот цієї духової шафи був в центрі, тому що камера не знає, де знаходиться геометрія, вона звертає увагу тільки на півот. Але так як ця сцена пролетіла з 3D Max, як бачите, я будь-який об'єкт виділяю, а всі наші півоти знаходяться в одній точці ось тут. Тобто, чи це телевізор, чи це стіна, чи це духова шафа, всі півоти в одному місці. І якщо я оберу зараз, щоб наша камера стежила за духовою шафою, вона буде дивитись ось в цю точку на підлозі. Нам це не дуже підходить, тому я просто створю якийсь звичайний, якусь сферу, допустимо, ось таку, зменшу її і поставлю під стелею. І тепер, коли я виділяю нашу камеру, ми поставили галочку «Включити трекінг», і ось тут ми можемо обрати Actor to Track, тобто об'єкт, за яким дивитись. Ми можемо вибрати його зі списку. Як бачите, тут є весь список такий самий, як в аутлайнері, або просто піпеткою натискаємо піпетку і обираємо потрібний нам об'єкт. Обираємо сферу і, як бачите, відразу центр нашої камери дивиться за цією сферою. І якщо я буду пересувати сферу, ви бачите, що камера повертається за нею. Це є трекінг. В анімації пізніше може бути зручна штука. Окей, повертаємось до налаштувань. Наразі вимкнемо. Перейдемо далі. Overscan ми пропускаємо, він нам не знадобиться. Далі є налаштування, скажімо, плівки, імітації плівки, на яку ми фотографуємо чи знімаємо. Я завжди виставляю, що це є 16 на 9 DSLR, тобто максимально близьке співвідношення сторін до цифрової камери. І ось тут є sensor width і sensor height, це є розмір сенсора самої камери. І тут, збільшивши, зменшивши ці значення, при потребі ви можете собі виставити співвідношення ваших сторін, який кадр вам потрібен. Чи там якийсь широкоформатний, чи вертикальний, тут ви можете змінити. Пізніше я покажу як. Наразі обираємо DSLR і опускаємось нижче. Далі є налаштування об'єктива. Тут можна обрати якісь такі готові пресети камер, точніше об'єктивів, які найчастіше використовуються. Це є 12 мм широкий кут, 30 мм, як бачите, відразу змінюється все, ми можемо бачити в реальному часі. 50 мм, 70, 85 мм і також такий собі зум тут є 24-70, теж дуже популярний, але це є все пресети готових. Якщо вам потрібно ввести якісь свої дані, ми просто відкриваємо цю вкладочку і можемо самі виставити мінімальне значення, максимальне значення. Наприклад, зробимо якийсь такий дивний об'єктив, який буде мати від 10 мм до 100 фокусну відстань. Далі цей об'єктив, яка в нього світлосила. Поставимо, що він суперсвітлосильний, наприклад, одиничка. Тобто він дуже буде розмивати фон. Ну, насправді такого навіть не існує, але все-таки ми <laughs> віртуальну камеру маємо, тобто ми можемо свої значення задавати, які нам більше підходять. Після цього, як ми задали ось цю, скажімо так, створили свій такий об'єктив в лінзі, ось тут нижче вже дає налаштування ми current focal length, тобто тут ми обираємо якраз в тому діапазоні, що ми з вами ось тут в лінзі вказали, тобто від 10 до 100 мм. Тут ми вказуємо, який. От ми можемо максимум поставити 100, мінімум поставити 10, такий супер широкий кут. І ось тут ми вже можемо гуляти в тому діапазоні, який ми собі виставили. Також світлосила ми поставили від одинички, тут теж ми можемо, наприклад, поставити там 100 мм.
І світлосилу 1, і тоді наш фон буде супер розмиватися. І повернемось на одне налаштування вище, це є фокус, розгорнемо його. І тут є піпетка, щоб обрати теж об'єкт, на якому сфокусуватись. Давайте на тій же ж сфері сфокусуємось. Бачимо, сфера є супер чітка, а все решта є гарно розмите. І далі ми можемо обрати, можна теж трекінг фокусу. Наприклад, якщо ваша камера сфокусована на цьому ж м'ячику, ви можете також фокус теж обрати піпеткою цю сферу. І якщо вона буде відлітати далі чи ближче, то камера автоматично на ній буде фокусуватись. Теж зручно, якщо потрібно. Або вручну можна обрати Manual, і тоді ось тут ми в руками вводимо фокусну відстань це є від камери. Тобто зараз є 4 метри від камери. І щоб побачити, де є наш фокус, ми просто ставимо галочку, з'являється така... Давайте я зніму, все-таки поставлю кут трошки ширший, щоб ми бачили, що відбувається. І от коли ми поставимо Draw Debug, тобто малювати таку собі площину, і все, що та площина перетинає, воно є в фокусі. Тобто, якщо нам потрібно, щоб наш м'ячик був в фокусі, ми зробили, щоб ця площина його перетинала. Все, що перетинає наша площина фіолетова, воно є в фокусі. Забираємо галочку, і ми знаємо тепер, що от то місце буде ідеально чітке. Це, що стосується фокусу. Закриваємо. Кроп нас не цікавить. Як я вже сказав, тут є фокусна відстань, яку ми задали, вибравши наш об'єктив. І розмиття фону, тобто світлосила, теж є ось тут. В принципі, таких більше налаштувань, які нас дуже сильно цікавлять, тут немає. Що ще таке важливе, починаючи з Unreal 5.3, в нас на кінець з'явився кліпінг, бо раніше в Unreal не було кліпінга, не було можливості обрізати стіну, треба було її ховати. Зараз ми маємо кліпінг, можемо збільшувати, обрізати. Він є схований у вкладочці Advanced. Ось, і ще повернусь до налаштувань об'єктива. Тут внизу є кількість пелюстків діафрагми. Тобто, як ви знаєте, в справжніх об'єктивах, чим більше пелюстків, тим рахується дорожчий і якісніший об'єктив, і тоді в них боке. Що таке боке? Давайте я все-таки продемонструю. Ось у нас буде кілька кульок на фоні. І я накладу на них матеріал, який світиться. Фокусну відстань збільшимо. Сфокусуємось з вами на нашій оцій сфері, що є ближче.
Ось так. І як бачите, зараз ці наші сфери, які світяться, гарно, ідеально круглі, тому що в нас є багато пелюстків діафрагми. Тобто, якщо ми це значення будемо зменшувати, ось тут ви можете бачити, як ви пам'ятаєте, сфери наші були круглі, але так як в нас тільки 4 пелюстки діафрагми, де вони є? Ось. То, як бачите, наше боке стало таке доволі квадратне. І збільшуючи їх, ви будете бачити, що воно збільшується. І в дорогих об'єктивах, чим більше пелюстків, тим ідеальніше це боке. Тобто, по-моєму, буває максимум 16. Як бачите, воно стало ідеально кругле. Це, якщо вам потрібний такий ефект, ви можете його створити. Ось так. Тепер повернемось до якихось більш людських налаштувань. І я ще вам покажу, що кожна камера окремо. Ось ми зараз пілотуємо однією камерою. Опустившись нижче в налаштуваннях, ми бачимо тут постпроцес. Ми можемо окремо налаштовувати значення в постпроцесі для кожної камери. Для прикладу, у нас тут є Color Grading. Наприклад, ми можемо змінити баланс білого. Поставити його, ну, я зроблю такий дуже холодний. Тільки я виходжу з камери, ми бачимо, що в нашому проєкті все окей, але конкретно в цій камері, як бачите, все таке холодне. Давайте я скопіюю камеру, почну керувати нею, і в ній теж зміню, навпаки, зроблю все тепле. І як бачите, окремо вибравши одну камеру, в ній все холодне, другу камеру, в ній все тепле. І це стосується всіх налаштувань. Тобто це може бути глобально, наприклад, одна камера буде, от я сатурацію зменшу до 0, вона буде показувати в чорно-білим. А друга камера при тому буде показувати все кольорове. Ось. Я не переключився на неї. І це стосується і експозиції теж. От, допустимо, виберемо камеру. І тут є лінза, є експозиція. Наприклад, в якійсь кімнаті чи в якомусь кутку вашого проекту у вас є затемно, ви ставите галочку, вона перезаписує значення головного постпроцесу, який є у вас в сцені, і тут ви просто собі піднімаєте це значення до потрібного. Але в сусідній камері воно залишається таким, як є. І ви можете собі підлаштовувати під кожну камеру, і вона стає, скажімо так, головнішою за ваш постпроцес, який є в вашій сцені, який є налаштований. І це стосується всього, включаючи навіть налаштувань рендерингу. Тобто ви можете тут, в Global Illumination, у нас тут є Lumen, є всі налаштування, ті самі, що в постпроцесі.
Тут ви можете їх змінювати для кожної камери, якщо це вам потрібно, щоб ви про це знали. В принципі, по камері це все, як таких більше налаштувань в нас немає. Єдине, Інстаграм в нас набуває дуже, дуже популярності і особливо вертикальні відео і кадри. Тому давайте я швидко покажу, як. Давайте я візьму оцю камеру, скину налаштування по замовчуванню. Ось. І повернемось з вами в налаштування Film Back, тобто якби сенсора чи плівки, назвемо це якось так. І ми обрали 6 на 9 DSLR, це якраз є співвідношення сторін, таке, як має звичайний монітор або той же ж Instagram, тільки в вертикальному вигляді. Що нам потрібно зробити, це ширину і висоту просто поміняти місцями. Тобто у нас є 36 мм на 20,25, ми беремо ті 20-25, ставимо зверху, а 36 знизу. І маємо вертикальний кадр. І все, рендерите, анімуєте, про що ми поговоримо пізніше в наступних роликах. Ось, і переключаючись між камерами, ви бачите, що одна у нас зі своїми налаштуваннями і горизонтальна, наступна вертикальна зі своїми налаштуваннями. Ось і все.
Ось це приблизно все, що нам потрібно знати про камеру в Unreal. І далі ми в наступних роликах розберемо, як анімувати саме камеру, як анімувати об'єкти. І пізніше в наступних роликах вже перейдемо до створення самих відео, накладання музики, додаткових ефектів, щоб отримати фінальний ролик. Дякую всім за перегляд. Чекаю ваших питань під відео і, як завжди, побачимось в наступному.